А от е, для вас, як для людини, що побувала там, для людини, яка постійно в цьому вариться, як активіст, яка займається цими питаннями, от як вам здається, що зараз може вплинути на ситуацію? І як можуть звичайні люди, от які зараз нас дивляться, якось долучитися до того, щоб якось вплинути на те, щоб з нашим Сходом не трапилося те ж саме, що з Кримом?
Треба весь час демонструвати свою підтримку. І тому я і робила це з бронежилетами, коли вони дізналися, що я їм допомогу, допоможу, там е, ця самооборона, вона трохи зросла, бо з'явилися люди, які, а ну якщо є підтримка з Києва, якщо в мене буде бронік, то може я і вийду. Ну тобто, і коли вони відчувають, що вони не одні, що в них є підтримка, що люди їм вдячні за те, що вони боронять своє місто, свою країну, е, вони починають збиратися потроху. І дуже добре те, що відбувається в Дніпро, в Дніпропетровську, коли це централізовано, і там зараз, ну як би ми не ставилися до олігархів, які керують зараз там Філатов і Коломойський, але вони показали, що вони підтримують, що вони готові працювати, робити реформи, що вони там будуть ніби сплачувати за зелених цих чоловічків і так далі. Тобто є стимул.
Так ніби кажуть, що це не ніби, а вже кілька зелених чоловічків вже привезені і вже оплачені.
Ну, прекрасно, я просто не бачила, тому я не можу це...
Це також, це на, на рівні чуток, бо також це не показується по телебаченню, скажімо так.
Так, так, і тому я не можу стверджувати те саме, але е, є мотивація, є відчуття підтримки, є відчуття, що е, ми разом, е, в нас е, там хтось нами теж керує, це добре, а якщо не керує, то ми один одного будемо підтримувати, в нас є мотивація, ми українці. Е, і там зараз насправді нема ані е, цих туристів російських, як їх називають, ані пропаганди російської, нічого цього нема в Дніпропетровську, я там теж була. І це, це дуже круто, бо це було і починалося так само, як в Луганську, Донецьку і Харкові, але коли прийшли ці люди, вони все, все розрулили. І, і це зробили за допомогою просто підтримки. І ця підтримка можлива, якщо ми з Києва будемо цікавитися, що вам треба, давайте ми купимо, давайте ми дізнаємося, давайте ми вам надамо матеріали, прапори, будь-що. Ну, не знаю, просто сфоткатися «Луганськ, тримайтеся» і надіслати і там викласти це в Фейсбуці, це вже крок. І вони мають це відчути і побачити. Бо їм здається, і багато людей іноді кажуть, що нехай від'єднуються, нехай, вони ж хочуть до Росії, нехай йдуть собі. Це неправильно, бо даш палець, відкусять руку, і вони насправді цього прагнуть.
Так, так, так.
Або з'їдять усього.
А скажіть,
Так, так, треба просто наладжувати контакти з ними, цікавитися, що їм треба, бо е, в них є, є потреби, іноді вони, вони дуже смішні, якісь дуже прості речі на рівні фотографій і листів, ну правда. Просто е, якщо кожен зацікавиться, що ж насправді відбувається на Сході, а хочуть вони до Росії чи ні, а може їм потрібна підтримка. І в нас є там...
Або, можливо, теж пошук якихось простих і зрозумілих матеріалів, які проливатимуть світло на ті події, які реально відбуваються.
Так? Так, інформувати, звичайно, звичайно, треба. І, до речі, інформувати не лише Схід, а інформувати світ взагалі. Бо Не всі дивляться громадське ТВ, там Еспресо ТВ, не всі читають Укрправду, не у всіх є інтернет. Є ж багато е, населених пунктів невеличких, в яких взагалі немає інтернету. Якщо можливо їх інформувати, якщо є там нагода поїхати та просто роздати якусь інформацію, це вже багато. І це не важко.
Або поговорити зі своїми друзями в Росії, з тими молодими людьми, які, від яких теж зараз щось залежить, як їм будувати свою країну.
Так, з людьми треба спілкуватися, це набагато важче, але так.
З росіянами там буде дуже важко е, говорити і з молоддю, і зі старечей.
Да, це дуже важко, але терпляче і повільно треба це робити. І я бачу, як змінюють думку деякі мої знайомі, бо я дуже впевнена в собі, я весь час тримаюся цієї лінії, і мені ем, не, не проблема пояснити, я там переписуюся, я відповідаю на повідомлення, на питання повільно весь час. І, ну, якщо е, є здоровий глузд, то раніше чи пізніше ти починаєш в це вірити і розуміти, що це так, правда, бо це е, мова цифр, мова фактів, і тут.